Всім доброго дня. Хочу розпочати нашу презентацію можливостей грантових від проекту EU4Culture. Мене звати Катерина Левченко, я координаторка цього проекту в Україні, і зараз я вам розкажу актуальні можливості, на які ви можете подаватись в рамках нашого проекту. А саме це конкурс на підтримку культурних і крос-інноваційних проєктів. І зараз ми з вами розберемось детальніше, що це таке. От такий коротенький план нашої зустрічі. Вступна частина детальніше про конкурс, і далі буде сесія питань та відповідей, і я можу надати вам відповіді на ваші запитання. Презентація в нас англійською мовою, я буду розказувати українською. Чому презентація англійською мовою? Тому що це дуже важливий момент. Заявка має бути подана англійською мовою, і всі супровідні документи також мають бути подані англійською мовою. На жаль, якщо ви подасте українською, то ваша заявка не пройде технічний відбір, і тому завдяки тому, що презентація англійською, ми можемо ще раз на цьому наголосити. Для тих, хто не знає, що таке проект EU4Culture, я впевнена, в нашій аудиторії такі є. Це проект, який фінансується Європейським Союзом, і він сприяє розвитку культури креативних індустрій в країнах Східного партнерства. Його тривалість до кінця 2024 року. Його реалізують консорціум партнерів, це Гете-інститут, Французький інститут Грузія, Чеський центр та Датський культурний центр. Що ж таке країни Східного партнерства, для тих, хто не знає, це Грузія, Молдова, Вірменія, Азербайджан, а також раніше була Республіка Білорусь, зараз вона не входить в країни Східного партнерства, але якоюсь мірою залишається країною-учасницею нашого проєкту. От в нашому проєкті є кілька ключових активностей. Найголовніше – це розвиток культури в нестоличних містах, а також все, що пов'язано з цим розвитком. Тобто в нашому проєкті були гранти на написання культурних стратегій для міст, а також гранти на підтримку їх реалізацію. В нас є розвиток мережі міст EU4Culture, це ті міста, які отримали попередні гранти, а також гранти мобільності. От, на цьому слайді ви можете побачити, які міста в яких країнах отримали наші гранти на розвиток культури в нестоличних містах. В Україні це Рівне і Вінниця. Також скоро до проєкту доєднається місто Одеса. В інших країнах Східного партнерства був один переможець. Оскільки в Україні почалася війна, то в Україну представляє цілих три міста замість одного міста-переможця.
І далі ми вже переходимо безпосередньо до грантів на підтримку культурних і крос-інноваційних проєктів. Всі ці країни, учасники Східного партнерства, також беруть участь в цьому конкурсі. Тобто будьте уважними, цей конкурс запустився одночасно в кількох країнах і в Україні в тому числі. Що ж таке культурні і крос-інноваційні проекти? Культурні – це все те, що ми звикли називати культурними проектами, це може бути якийсь конкретний продукт. Виставка, фестиваль, там, наприклад, фільм, щось музичне, також може бути якийсь обмін досвідом. Але що ж таке крос-інноваційні проекти? Тут дуже широка рамка в рамках EU4Culture, тобто це проекти, які містять і культурну складову, і перетинаються з будь-якими іншими секторами. Тобто це може бути якийсь суперінноваційний проект, який ви реалізовуєте співпрацю, наприклад, з іншим сектором, не тільки з культурним або креативним, і що в майбутньому впливатиме на розвиток туризму або на розвиток, наприклад, креативних індустрій. Тобто це означає, що, в принципі, майже будь-яку ідею, яка пов'язана з культурою креативності, ви можете подати на цей конкурс. От, на цьому слайді ви також можете побачити, дуже погано видно, але я вам розкажу, що це може бути і сайт, і онлайн-платформа, і, наприклад, не знаю, відеогра, і виставковий проєкт, і проєкт з обміну досвідом, який також пов'язаний з подорожами або будь-чим іншим. От, також великим плюсом цього конкурсу є те, що в нас дуже широке розуміння креативних індустрій. Сюди входить не тільки аудіальний, перформативний, аудіовізуальний, літературний сектор, дизайн, а також і архітектура, і реклама, і піар, також відеоігри, все, що пов'язано з IT-сектором, народні промисли. Тобто дуже широка рамка для підтримки, і цим варто скористатися. От, найважливішим аспектом цього конкурсу є те, що на нього можуть подаватися громадські організації, які мають статус неприбутковості і зареєстровані в Вінниці, в Рівному або в Одесі. Це обов'язкова умова, а також ця громадська організація мала бути зареєстрована за 2 роки до моменту оголошення конкурсу або до кінця дедлайну. Але тут є такий нюанс, що ці проекти можуть бути подані також в партнерстві, і ви можете залучати від 2 до 5 партнерів для реалізації вашого проекту. Тобто основним заявником, наприклад, має бути громадська організація, зареєстрована в Вінниці, а партнером може виступати громадська організація, зареєстрована в Києві, в Полтаві або в будь-якій іншій області України, або це може бути міжнародний партнер.
Але умова щодо реєстрації за 2 років існування організації, вона обов'язкова і, на жаль, якщо ви там маєте реєстрацію рік або півроку, ви не зможете пройти технічний відбір. От, також, як я вже сказала, що може бути тільки від 2 до 5 партнерів. Активності можуть бути реалізовані як і в Україні, так і поза її межами. Не можуть подаватися фізичні особи або фізичні особи-підприємці. Це обов'язково має бути основним заявником неприбуткова організація. От. І ще важливо зазначити, що оскільки, як я вже сказала раніше, ми підтримали написання культурних стратегій в Рівному і Вінниці, скоро доєднається Одеса, ваш проект і ваша ідея має відповідати пріоритетам розвитку цього регіону або цього міста. Тобто в вашій проєктній заявці ви обов'язково маєте зазначити, як ваша ідея сприятиме або доповнюватиме культурну стратегію або стратегію розвитку міста загалом. На цьому слайді ви можете побачити розміри бюджетів, тобто ми підтримуємо або національні проекти, або регіональні. Регіональні, ще раз повторю, це проекти, в яких ви залучаєте партнера з країн східного співробітництва. І ще раз, це Молдова, Вірменія, Азербайджан і Грузія. Тобто, якщо ви подаєтесь на маленький проект, у вас, наприклад, немає партнера, ви можете розраховувати на до 5 тисяч євро. Якщо ви вже залучаєте партнера і у вас проект середнього розміру, це до 15 тисяч євро. Якщо ви залучаєте міжнародного партнера з цих перелічених країн, то ви можете розраховувати або до 8, або до 25 тисяч євро. Тобто це вже якби пристойна сума для реалізації такого середнього проекту міжнародної співпраці. От, критерії відбору. На що варто звертати увагу? Ну, звісно, це на вплив проекту, як результати проекту вплинуть на розвиток вашої організації, регіону, міста і так далі. Кошторис має бути реалістичним, раціональним і співвідноситись з активностями вашої організації. Маєте обов'язково показати сталість вашого проекту, що з ним буде після завершення фінансування. Наскільки ви прописали дизайн вашого проекту, а також видимість, наскільки ваш проект є інноваційним і креативним, і ще 10% є за промоцію горизонтальних принципів. Тобто, якщо ви подаєтесь на гранти від Європейського Союзу, ви маєте враховувати ці горизонтальні принципи, а саме екологічність, сталість, гендерну рівність і так далі. Тобто, якщо ви в вашій заявці покажете цей, наприклад, гендерно збалансований підхід, то ваша заявка отримає додаткові бали.
От тут ми бачимо з вами розклад конкурсу. Дедлайн за 2 тижні, 25 липня, тобто у вас є ще 2 тижні на подання заявки. Її треба подавати через сайт Гьоте-інституту. Ви реєструєтесь на порталі GEP Online Goethe, і коли ви зареєструєтесь, у вас буде повний перелік всіх проєктів. Важливо зазначити, дуже популярне питання від наших заявників. Чи правильно я зареєструвався чи ні, тому що ця платформа спільна не тільки для Гете Інституту України. Тому ви, коли подаєте заявку на конкурс, ви маєте обрати саме цей конкурс, який вам підходить. Тобто ви маєте бути впевнені, що там написано, що це конкурс на підтримку культурних і крос-інноваційних проєктів. Реалізація такого проєкту можлива з жовтня і завершена в липні 2024 року. Тобто це теж достатній період часу, достатньо тривалий проєкт може бути, і ви можете собі запланувати спокійно проєкт на наступний рік. От, дякую за вашу увагу. Якщо у вас раптом з'являться запитання, тут на цьому слайді є моя електронна адреса, ви можете написати. Важливо сказати, що ми не читаємо ваші заявки до того, як ви відправляєте їх на конкурс. Заявки оцінює незалежне журі. Тобто, якщо ви звертаєтесь з проханням, чи можете ви переглянути наш пакет документів або перечитати текст нашої заявки, ні, на жаль, ми не можемо. Але якщо ви матимете якісь технічні питання з приводу сайту, або додатків, або там вашої відповідності, чи можете ви бути заявником чи ні, то якщо ви не встигнете задати питання сьогодні, ви можете написати мені на пошту. Добре, якщо питань немає, то ви можете завжди мені написати, і бажаю вам успіхів і заохочую вас брати участь в цьому конкурсі і подавати ваші культурні крос-інноваційні ідеї.